Сніжок розтанув, який лежав прямо зверху на цих гілочках. І грибочки повеселішали. Перспектива є для росту і для розвитку, бо мокре і температура плюс сім – це для них просто дуже-дуже комфортно. І на цьому ж деревці вушка, хороші вушка і майбутні вешенки. Ага, тут видно сліди, вони тут на своєму місці. Чудово.